Перший корпус Національної гвардії України «Азов» повідомив, що кілька днів тому зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. Про це повідомляє Національна гвардія України. За словами представників корпусу, обстановка залишається складною та динамічною. Проте російські окупанти, намагаючись просунутися вперед, зазнають значних втрат як у живій силі, так і в техніці. Підрозділи корпусу спланували та вжили заходів щодо блокування сил противника у визначеному районі. Про результати повідомлять пізніше. Атака дронів у російському Ставрополі. Очевидці повідомляють про нічні вибухи в районі заводів «Монокристал» та «Нептун». У соцмережах публікують спалахи над містом та пожежі на території підприємств. Губернатор Ставропольського краю підтвердив удар безпілотників, однак подробиць не розкрив. Російський завод «Монокристал» є одним із провідних світових виробників штучного сапфіру. Його застосовують в оптоелектроніці, воєнних приладів, сонячній енергетиці та інших високотехнологічних сферах. Завод «Нептун» виробляє системи управління для морських суден, належить до стратегічного підприємства російської оборонної галузі. Дрони ГУР атакували єдиний в Росії завод з виробництва гелію для ракет. Він розташований в Оренбурзі. Про це пишуть українські медіа з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки Міноборони. Безпілотники ударили по ворожому підприємству напередодні. Гелій, який там виробляють, є критично важливим компонентом ракет. Його також використовують у космічній галузі та авіапромисловості. Місцева влада про атаку на Оренбурзький гелієвий завод не повідомляла. Однак очевидці розповідають, що після вибухів у місті перекривали ділянку дороги федерального значення. Саме там розташований стратегічний об'єкт російського військово-промислового комплексу.